Лікування акне – це дуже складний процес, який включає в себе, по-перше, адекватну діагностику, консультації суміжних спеціалістів, якщо це потрібно, та лікування, яке являє собою як прийом таблетованих препаратів, так і топічних засобів. Це не лише догляд, це не лише про косметологію, ін'єкції або якісь чистки та догляди. Найчастіше, якщо ми лікуємо акне, то косметологічні процедури взагалі протипоказані, тому що вони можуть усугубити даний момент, даний процес та в подальшому викликати розвиток або посилення атрофічних рубців та застійних плям постакне. Тобто, якщо є пацієнт з акне, особливо якщо це підліток, то, по-перше, тут важлива діагностика. Це аналізи на гормони, гормональний фон, це ультразвукові дослідження та взагалі виявлення якихось паралельних соматичних проблем. Лікування акне – це багатоетапний процес, який включає в себе, по-перше, корекцію гормонального фону, якщо це потрібно, корекцію захворювань, особливо шлунково-кишкового тракту, які є паралельно та посилюють висипання. Потім вже вирішення дерматологічних проблем, тому що в основі акне є три основні проблеми – це гіперкератоз, це робота сальних залоз та це бактеріальний фон на шкірі. Тобто це може бути і прийом антибіотиків, і прийом системних ретиноїдів, або використання їх в топічній формі. Тобто, якщо ми говоримо про акне, то це комплексний підхід, це дуже складний підхід, який буде тривати якнайменше півроку. Тому косметологічні процедури, вони апріорі не можуть вилікувати акне або постакне, а можуть навпаки посилити або погіршити стан пацієнта.